На сьогоднішній день вже другий тиждень я працюю на посаді голови районної ради. Поступово ми відновлюємо апарат районної ради. Зараз працюємо плідно саме над цим, для того, щоб запустити всі ті процеси, які не були нормально запущені і не працювали. Планую завтра відвідати сесію Кременчуцької міської ради, мене на неї запрошено, де проінформую про стан речей на зараз і перші кроки, які вже вдалося зробити, вдалося здійснити.
Коли планується чергова сесія районної ради і коли буде вирішено питання Центру самаритян?
У нас була зустріч з керівництвом спілки самаритян, була нарада така робоча, ми проговорили основні перші кроки, і після розгляду депутатами в комісіях цього питання вивчення воно буде винесено на чергову сесію. Будемо сподіватися, що це станеться в цьому місяці.
Угу. Чи вже набрали ви головного бухгалтера, там, головного юриста про те, що розповідали під час останньої сесії?
Ну, у нас вже є перші кроки, я думаю, що завтра ви теж це почуєте.
Ага. Що з вашим фінансуванням? Ми побачили, що, наприклад, колишній голова подав вчора декларацію і написав, що він не отримував зарплату цього року взагалі. Ну, там нулі. Раніше він казав, що немає коштів. Що скажете ви зараз?
Ну, ми вивчаємо це питання стосовно фінансування і, ну, більш детально пізніше, не зараз.